Навіть назва цієї рослини звучить вкрай незвично для слуху-кальцеолярія це взагалі що? У народі його ще називають квітка-туфелька, квітка-черевичок, квітка-мішечок і навіть дамська сумочка lady's purse. А надихає на такі епітети абсолютно незвичайний вид яскравих квіток кальцеолярії. Підписуйтесь на наші канали родом це трав'яниста рослина з далеких просторів Південної Америки, а його ботанічне ім'я в перекладі з латині дійсно означає черевичок. Отримала кальцеолярія таку назву, по всій видимості, за форму оригінальних двогубих квіток, нижня губа, віночка яких здувається тонкостінним мішечком, що нагадує туфельку сабо, деяким вони нагадують квітки венериного черевичка, досить поширеного рослини сімейства орхідні. Отже, що за квітка кальцеолярія і як його виростити в домашніх умовах або у відкритому ґрунті. Кальцеолярія фотоопис, види, сорти. Кальцеолярія – рід трав'янистих або напівчагарничкових рослин одноіменного сімейства, поширених в Центральній і Південній Америці. Рослини ці можуть бути як одно, так і багатолітниками, мають трохи зубчасті по краю, часто опушені зелене листя і тонкі квітконоси, на яких навесні на місяць являються незвичайні квітки, зібрані в пухкі щітковидні або гроновидні суцвіття, за осені на рослині дозрівають насіння, упаковані в невеликі коробочки. Якщо квітки диких кальцеолярій, а їх налічується в природі трохи менше 300 видів, можуть бути часом дрібними і досить непоказними, наприклад, жовтувато-білими, то в культурі прижилися численні форми кальцеолярії гібридної, кальцеолярія гербогібріда, яка виглядає набагато більш ефектно. Кальцеолярія гібридна зазвичай досягає висоти близько 30 см, вирощується в наших широтах найчастіше як однорічна рослина, у неї прості, м'яко пушенне яскраво-зелене листя, прикореневі, довгочерешкові, стеблові, короткочерешкові, а квітки можуть бути різноманітною яскравого забарвлення, білими, яскраво-жовтими, помаранчевими, фіолетовими, темно-червоними, поцяткованими контрастними цяточками і штрихами, і в діаметрі досягати часом 6. Цвітіння кальцеолярії зазвичай припадає на травень-липень, триває близько місяця, і за цей час на одній рослині може утворитися до 50 квіток. Популярні сорти кальцеолярії – маленький мук Сансет, Тріумф де Норден, Тріумф де Версалес, Дервіш, Голдбукет, Баядера, Гольдтігер Ханкалі та ін. Кальцеолярія, вирощування і догляд. Рослина це для вирощування в квартирі, напевно, не варто радити початківцям-квітникарям. Воно досить капризно, наприклад, кальцеолярія не переносить низьку вологість ґрунту і повітря, але вкрай негативно ставиться до оприскування, листя і квітки тут же покриються плямами, і до того ж при переливі або застої води в ґрунті буде виглядати постійно пригнобленою.
Також протипоказані кальцеолярії пряме сонячне світло і спека, особливо при вищезгаданої низької вологості, при температурі вище 18,20 влітку вона почне в'янути або просто скине листя і навіть бутони, але і в тіні рослина не буде декоративним. Помітно знизиться обсяг цвітіння. Ніжні листя рослини часто пошкоджуються попелицею, павутинним кліщем і білокрилкою, боротьба з якими в кімнатних умовах може бути утруднена, ймовірність нападу зростає при високих температурах і поганій вентиляції повітря. А на зиму кальцеолярії необхідно забезпечити прохолодне приміщення з температурою не вище 1,0 і півтінь. Загалом, якщо хочете милуватися бурхливим і незвичайним цвітінням кальцеолярії у себе на підвіконні в сезон, доведеться повозитися протягом усього року. Отже, які умови підійдуть для вирощування цієї рослини в квартирі? Кальцеолярія любить яскравий, але обов'язково розсіяне світло, а надлишок тепла рослині шкодить, тому їй підійде місце, наприклад, на північному або східному балконі або з обов'язковим притіненням. Оптимальна температура вирощування квітки черевичка 14,1-6 з ґрунт для кальцеолярії необхідний легкий, водо- і повітропроникний, слабокислої реакції R5-6. В горщик обов'язково попередньо укладають шар дренажу. Можете придбати універсальний ґрунт для кімнатних рослин або скласти ґрунтову суміш самостійно з пропорції дернова земля, компост, торф, пісок 1-1-1-1-1, не забувши його простерилізувати перед посівом або посадкою. Поливати рослину потрібно рясно, але й в міру висихання ґрунту. В залежності від температури навколишнього повітря і стадії розвитку рослини частіше потрібно поливати під час росту молодих пагонів. Це може бути як щоденна процедура, так і один-два рази в тиждень. Необхідно постійно стежити, щоб ґрунт не була ні пересушеній, ні перезволоженою, при цьому поливальна вода не повинна потрапляти на квіти і листя. Теж стосується і вологості повітря. Вам треба змучитися підтримувати навколо рослини високу вологість шляхом оприскування, але оприскувати треба на саму кальцеолярію, а лише простір навколо неї, не потрапляючи ні на листя, ні на квіти. Можна поставити горщик з квіткою на піддон з галькою і постійно зволожувати камінчики. Для гарного росту і цвітіння кальцеолярія потребує регулярних підгодівлі. Кожні 1,5-2 тижні використовуйте комплексне мінеральне добриво для квітучих кімнатних рослин. Недолік харчування ви можете визначити по різкому зблідненню листя. Хвороб кальцеолярію можуть вразити сіра гниль, особливо в умовах переливу або попадання води на листя, а також фітофтороз. В цьому випадку, перш ніж використовувати відповідні фунгіциди, видаліть відмиралі тканини і налагодьте оптимальні умови існування для рослини. Найважливіше в догляді за кальцеолярія, якщо ви не хочете викидати рослини відразу ж після відмирання квіток, а хочете милуватися їм не один сезон.
Забезпечити їй грамотну холодну зимівлю після обрізки. З жовтня по лютий горщик з культурою повинен знаходитися в притемненному місці з температурою повітря не більше 5,1 0, при цьому скоротіть полив і оприскування, а також не проводьте ніяких підгодівлі. В кінці зими, як тільки почнеться новий приріст, перенесіть рослину в більш освітлене і тепле місце, майте на увазі, на другий рік цвітіння, швидше за все, буде не таким рясним, а кущик стане більш пухким. Як розмножувати кальцеолярію? Ви можете самостійно виростити її з насіння або зайнятися живцюванням дорослої рослини при його обрізку. У першому випадку пам'ятайте, що після посіву насіння до цвітіння нового кущика пройде 6-8 місяців. Наприклад, ви зняли насіння з рослини нинішнім літом і тут же їх посіяли, зацвіте така рослина не раніше наступної весни. Якщо цей факт вас налякає, необхідно просто розсипати насіння кальцеолярії по поверхні ґрунту, не присипаючи землею, зволожити з пульверизатора, притинить від прямого сонця, накрити ємність склом і витримувати при температурі близько 2,0 до появи сходів. Потім рослини пікірують на стадії пари справжніх листків, пересаджують в окремі горщики і забезпечують вищеописані правила догляду. Живці ж для розмноження кальцеолярії нарізають після цвітіння рослини, коли прибирають все засохлі суцвіття, а саму кальцеолярію пересаджують в свіжий ґрунт в новий горщик. Діаметр ємності для цієї культури достатній в 15-18 см. Живці укорінюють в умовах теплички при температурі близько 1,7. Важливо не заглиблювати рослину при пересадці, так як стебла можуть загнити. Якщо ви вирощуєте кальцеолярію в саду, а крім гібридної, для цих цілей підходять також кальцеолярія двоквіткова, тонка многокорешкова і зморшкувата, їй потрібно забезпечити приблизно ці ж умови: розсіяне світло, воду і повітропроникна слабокисла ґрунт, регулярний, але не надмірний полив, своєчасна підгодівля. На зиму багаторічні рослини викопують, пересаджують в горщик і витримують в прохолодному приміщенні в тіні. Див вище правила зимівлі кімнатної кальцеолярії. Як бачите, виростити кальцеолярію в кімнаті або в квітнику на присадибній ділянці складно, але можна. Сподіваємося, наш матеріал допоможе вам підібрати відповідні умови і забезпечити грамотний догляд цій рослині, щоб воно відчувало себе чудово і радувало око яскравим цвітінням.